Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні ось таким гуматом, природнім добривом на основі витяжки з торфу та бурого гумусового вугілля буду підживлювати свою розсаду помідорчиків. Перше, вона у мене є така якась слабесенька, і також буду тушкувати кислу капусту з сердечками. Ось в мене така розсада, вона є посаджена пророслим насіннячком 31 січня. Це я буду її другий раз вже поливаю. Спочатку перед підживленням, звичайно, я її трошки підлию теплою водичкою по краям стаканчика. І ось таким природним гуматом для поліпшення кореневої системи, для поліпшення проростання насіння і виведення рослин з стану спокою я буду підживляти. Воно буду розчиняти, воно для позакореневого, тобто оприскування, має 1 до 30 бути співвідношення, і можна це робити раз в 15-20 днів. У мене 100 мл є водички в оприскувачі маленькому ручному і 2,5 мл я гумату в оприскувач також вливаю до водички, шприцом витягнула з пляшечки і добре все буду перемішувати, струшуючи. І після цього по пролитій розсаді буду оприскувати. Дуже багато так не оприскую, але буду старатися ось так помаленьку, по кожній своїй рослинці постараюся. Вони є не дуже великі, але це може і добре. Трошечки витягнулося балконне диво, кімнатні помідорчики. Вчора, як ви пам'ятаєте, я вже посадила огірочки на розсаду і базилік фіолетовий. А це мої перчики, вони ще тільки-тільки тиждень мають, буду їх з понеділка, напевно, підживлювати, а спочатку їх пролию. Хай ґрунт трошки підсохне, бо вони ще зовсім такі є, бачу, ґрунт є зволожений, не хочу їх переливати. Тим часом я також сьогодні буду тушкувати кислу капусту, це вже залишки, я її промила і заливаю і витримую так в воді ніч, щоб вона була не такою кислою. І присмажую цибульку Капусту добре відтискаю і кладу вже до посмаженої цибульки тушкуватися. Тушкую на олії. І буду тушкувати з вареними сердечками. Я зварила для своєї собачки, вона не хоче їсти, щоб не викидати. Приготую капусточку з сердечками, порізаними навпіл. Вони і відварені, я повторююсь. І даю до капусточки сердечка і також ще буду давати сметанку. От підтушила я гарно, як воно вже 10 хвилин приблизно притушилося, даю сметанку і також перемішую. Сметанки приблизно 100 грам, капусти пів літра, цибульки також 100 грам. От, наш котик так приманює собачку, щоб він з ним бавився. Так, через двері вони бавляться. Декілька разів так лапку витягає.
Нема Баксика, нема.
Собачка вже насторожі, вже пильнує, що треба нападати. Ну, повертаємося до нашої капусти. Отак я все змішала. Вона капуста м'ягесенька. Вона є, як я вже казала, промита і підмочена в воді. І отримуємо буквально за півгодинки ось таке блюдо. Тушковану капусту з сердечками і сметанкою. Всім дякую за увагу. Кому подобається, ставте вподобайку і підписуйтеся.